Короче, наш новогодний стол. Я начинаю снимать. Даша прийшла по шпажки.
Ну їх нема.
Треба добавить яркості, бо я нічого не бачу. Що, це буде говно?
Ну, да я не знаю. Ну, зубочистки маленькі.
Ну я не понимаю, де тут що.
Ну, шпажки такі прозрачні.
Да я поняв, я знаю, що це таке.
Шапки будемо брати?
Пошли по шапки, так. Взяли, короче, якісь шпажки. Ідем дальше. Извиняюсь, если тут не чутно, но тут людей столько треш.
Диви яка.
Топ.
Ось, о, диви.
Да ти ціну бачила. А оце по чому?
По вісім гривень.
О, так оце топ, така голова здорова, а це. А ну на. О, я таку беру.
<laughs>
Нормально?
Да. Так синю собі візьми.
Да? Давай возьму синю. Так візьмем тоді. Вадима есть?
А катеру.
Короче, хватит.
Все. Борода в тебе є дома.
Не, борода слишком дорого. Великий расход.
Такі штучки тут є.
Що нам дальше? По списку йди.
Що, так на?
Саме головне, що ми шляп набрали.
Шпажок нема тут, я не бачу.
М?
Шпажок нема тут.
Угу.
Ой, я ще буду. Надо олівець візьму.
Бери олівець. Будемо їсти олівець.
Нам тут вообще нічого не надо. Нам
Так а на що ми тоді сюди заїхали?
вода є.
Короче, під'їдемо до чогось. Так, наш список, а ну дай сниму.
Пить, пить нам сьогодні хватило.
Все. Все, короче, до чогось доїдемо, я включусь. Короче, беремо капусту. Це для чого?
Для салата.
Для салату. А їх важить не надо ж? Що ти взяла?
Помідорчики.
Короче, взяли вже огурки, помідори, сир, ковбасу. Даша вибирає сир. Бери свою Філадельфію.
сто шістдесят дві гривні.
А?
сто шістдесят дві гривні.
Ну так а що?
Ну це ж з якоюсь зеленню.
Це зелень.
От стільки вже набрали, не знаю. Следующее включення, наверное, буде дома, розберем, покажем, що набрали. Якщо мене чутно, надіюся. І то це ще не все. Короче, купили отакий кульок, покажем, що там все. На тисячу дев'ятсот двадцять вісім гривень. Ще шляпу такі.
Я без шляпи.
Да, вона без шляпи, я їй нашляпав кульку. Короче, йдемо додому. І то це ще не все купили. За що такі ціни? Божевельні. Короче, добре.
Сходили ми в Велмарт. Отут в пакеті у нас дві тисячі. Купили тарталетки і корку. Надо, наверное, цену казать.
Ну кажи.
Так я хер найду. Ну, короче. І корка, шпажки, новорічні шапки, помідори сімдесят п'ять гривень, це точно помню.
Ці шістдесят чотири.
шістдесят чотири гривні такі помідори. Сирки два плавлених по двадцять гривень.
двадцять.
Олівець одна гривня. Огірки оці, це не, не у Велмарті купляли. І капуста пекінська сто двадцять гривень ми віддали. Лаваш один такий. І отаких два лаваша. Не помню, по чому вони. Анчоуси п'ятдесят три гривні сто грам. Сир Філадельфія сто п'ятдесят гривень.
Сама дорога покупка.
Да, фета щось шістдесят гривень. Е, о, хіба?
сімдесят п'ять. Оселедець.
А, оселедець сімдесят п'ять. Крабові палички триста шістдесят грам сто...
сто вісім.
Нет.
сто вісім у чеку написано.
Да? Ну, на ценнику було сто п'ятдесят п'ять. І оці є щось тут дев'яносто грам, щось до сорока гривень.
Чи сорок один, чи тридцять вісім.
Кетчуп. Сирок твердий шістдесят гривень. Ананаси вісімдесят одна гривня. Шпроти не помню почем. Дві баночки.
По п'ятдесят.
Ще одна новорічна шапка, це моя.
Ну так тобі нормально їй.
Так, гранат на салат тридцять три вісімдесят.
Гурки три штучки сто сімдесят гривень.
Так там же кіло.
Ну да.
Но все равно сто сімдесят гривень.
Пол палки ковбаси сто сімдесят гривень. Ну, це салат.
Це двадцять щось таке, наче.
Сколько?
Чи двадцять вісім, чи двадцять щось таке.
А не шістдесят.
Нихера собі.
Ну, і корка це так, щоб украсить щось за тридцять гривень. Сухарики на салат, майонез, філе одне теж на салат взяли сорок гривень. І, і соус.
Соус.
А, і моцарелла.
Да.
Да. Ну і там ще в другому пакеті алкоголь. Ну там лімончелло сто тридцять і сто двадцять і, і чотири бермікса по тридцять гривень, короче.
сто двадцять. сто двадцять. Три бер... чотири бермікса. Тоже сто двадцять.
Все, вот така получилась у нас распаковка чек до новогоднього стола.
Закупка. Да. Це нам на чотирьох. Ну ще буде м'ясо. Це ми не посчитали.
Да, шашлик. Кока-кола ще упаковка дома стоїть.
двісті сімнадцять гривень по скидці ми брали в А Т Б.
І все.
Ну да.
А, і красна риба. По ски...
сто три гривні по скидці.
сто три гривні у Велмарті брали по скидці. Це на тому тижні. Зараз вона не по скидці. А так? Ну так от получилось у нас. Можу чек зачитати ще.
Да.
Щоб точно було. Так, палички, ці шпажки двадцять дві гривні. Сир плавлений два штуки сорок гривень. Ікорка сорок сім. Олівець гривня. Помідор черрі сімдесят, сімдесят п'ять.
п'ять. Це оці, да.
Сир шістдесят гривень твердий. Це пакет. Помідори шістдесят три гривні ці вагові. Е, а ковпак новорічний, не знаю який, звісно. Оце двадцять сім гривень. Ковпак новорічний ще один двадцять п'ять.
Ну це типа дешевше.
І да, отаких один красний, один синій по двадцять п'ять, а оцей двадцять сім. Е, гранат тридцять три вісімдесят, ковбаса сто сімдесят гривень полпалки. Е, кошики оці для тарталеток тридцять дві гривні. Лаваш двадцять дев'ять. Нахіра собі один лаваш шістдесят шість гривень якийсь лаваш.
То два, наверное.
А, може бути.
Або той хіба що грузинський.
Е, бу...
Б... Херня якась, коротше, за шістдесят, шістдесят одну гривню. Е, Сухарики двадцять п'ять. Ікра <laughs> тридцять три гривні. Е, Соус майонезний сорок шість. Сир моцарелла шістдесят дев'ять. Кетчуп до шашлику п'ятсот двадцять грам сорок чотири. Анчоус п'ятдесят два дев'яносто сто грам. Е, сир Філадельфія сто шістдесят два даже, а не сто п'ятдесят. Соус до картошки, де він, господи.
Десь ти там його ложила.
А, все. Отакий тридцять п'ять. Е, Селедка шматочки сімдесят дві гривні. Ой. Сир фета шістдесят два. Ананаси по вісімдесят одна. Шпроти за дві банки дев'яносто дев'ять гривень. Крабові палочки велика упаковка сто вісім. Крабові палочки менше сорок гривень. Огірок сто шістдесят дев'ять, філе сорок гривень і за цей пакет п'ять гривень. Отака от розпаковка.
Да. Страшне, такі ціни.
Це не то слово. Все.
Все, всім підписуйтесь на канал.
Всім пока.
Правильно мене веде?
Нет.
Де, блядь? О. А?
Да.
Все, подписывайтесь на канал, ставте лайки, комментируйте. Всім пока-пока, до новых встреч в новом году.